Я ніколи не грав Мафія The Old Country, але зараз я пограю в неї рівно одну годину і скажу свої висновки, зайшла чи ні. Ні, о, дивіться, виглядає прикольно гра. Як вам? Гра починається і зразу з стелса починається. Як це так? Я думав, з якогось екшона буде класно. А тут стелс. Ну давайте постелсимося. Опа, це що, ножичок? Ножик? Хуйожик. Всі грали в Far Cry три. Хлібчик, да? Ми хлібчик заберемо. Окей. Ну, де ти його поставив, блядь? Ви бачили? Він взяв буханку хліба величезну, як його голова, і вона в нього пропала. Він її, типу, в карман сунув, чи що? Охренеть, блядь. Я ще нікого не побив, нікого не постріляв, на лошаді не поїздив. Я зараз тільки бігаю за чувачками, з ними базікаю, і один раз я, типу, прокладався по стелсу, де мене, в принципі, ніхто замітити і не мав, бо все закриптовано було, і все. Ось так от. Воу, блядь, та кидай його нахер і біжи. Ти, блядь, дебіл, кидай нахер і біжи. Отак. Як бігти? Ага, але що бігти? Біжимо. Воу! Нарешті якийсь екшончик, блядь. Свалюємо нахер. Слухайте, механіка, типу, цього бігу, оцієї всієї фігні реально, як будто якась ігрушка із дві тисячі дванадцятого року. Будемо битися нарешті. О, в нас ножичок є. Ну нарешті файт якийсь. Я його не можу порізати, він ухиляється. Ріж його, давай ще, і ще бий. О, нарешті, блядь. З третього разу. Мафія, The Old Country. Блядь, це що, якийсь The Last of Us чи що? Дивіться, тупо вкрали із The Last of Us цю хрень. Вони просто стоять спиною до мене. Всі тупо стоять до мене спиною, і я просто хожу вперед і нажимаю X, блядь, по п'ятдесят разів. І все, і більше я нічого не роблю поки. Оу. Ну зараз виглядає прикольненько, слухайте. Not bad. Ні, отак візуально, дивіться, гарно виглядає, да? Візуально гарно виглядає. Я можу тільки ходити, все. Я більше в цій грі нічого не можу, розумієш? Я не можу. Ось, нажимаю цю кнопку, нічого не відбувається. Нажимаю цю кнопку, нічого не відбувається. Цю кнопку. О, тут приближення є, блядь, охренительно. Тут нічого не робиться, тут нічого не робиться. Абсолютно всі кнопки роблю, нічого не відбувається.
Sì, signore.
О, присісти можна. Охренеть, блядь. Що, я пограв навіть більше, ніж дві години, і ось що я можу зараз сказати. За дві години гри у мене була одна сцена, два боя на ножах і одна стелс-сцена, де ніхто мене навіть не бачив, всі просто стояли на місцях і до мене спиною. А решту часу я просто бігав за персонажами і говорив з ними, а також дивився катсцени. Моя оцінка п'ять із десяти. Але я хочу пройти цю гру і дати їй шанс, можливо, потім вона мені зайде.